Вітаю, друзі. Я би хотів би задати таке питання одне. Як ви думаєте, хто царює над цим світом? Хто володар цього світу? Диявол чи Бог? Хто слухав уважно перше місце, яке зачитав брат Олексій? Хто може виправити то, що Бог викривив? Хто може виправити? Ніхто. Я трошки такими під враженнями ми вивчали книгу пророка Даниїла, книгу Об'явлення, і я би хотів би заохотити вас, зацікавити цією книгою. Я сам до цього часу, якби я її повністю не прочитав. Я знав деякі історії про Даниїла, про цей рів лев'ячий. Я знав про трьох друзів, які були вкинені в цю піч. Але в загальному я якби не перечитував і не бачив цієї всієї повноти цієї книги. І я не претендую на те, що я вам відкрию її повністю сьогодні, але я хотів би таки коротко якби вас пройтися по першому розділу і заохотити вас, зацікавити, щоб ви її прочитали і пороздумували над нею. І перше, що я хотів би прочитати, це книгу пророка Даниїла з 5 розділу, 21 вірш. Це воно буде якби таке більш як до висновку відноситься, але я хочу його зараз прочитати. Це друге полустіше. Аж поки він не усвідомив, що Всевишній Бог владарює над людським царством і ставить над ним того, кого захоче. Ці слова відносяться до царя Навуходоносора. Тоді, коли його серце возгордилось, коли він в своєму серці почав думати, що він більше, ніж Бог Всевишній, він подумав, що він може робити все в своєму житті, тоді Бог його смирив. Бог йому, якщо ви прочитаєте, ви будете бачити, що Бог з ним зробив. І тоді, коли він визнав, що Бог є володар цього всесвіту, що кому він має поклонятися, це був язичний цар, але Бог говорив з ним.
Так як я говорив, що хочу звернути вашу увагу на цю книгу, і основною темою цієї книги є суверенність Бога, що Бог є суверенний, що Він царює над цим світом. Але разом з цим ця книга також розповідає нам про людей, які слідували за Богом і були вірними Йому в тяжких обставинах свого життя. Головними героями цієї книги є Даниїл, Ананія, Мисаїл і Азарія. Книгу пророка Даниїла можна умовно поділити на дві такі частини. Це перших шість розділів, це вони є як більш такі історичні, і другі шість розділів вони є пророчі. І ми бачимо, що за цих шість розділів нам відкриваються шість різних таких тяжких обставин, конфліктів, які відбувалися в житті Даниїла. Три цих конфлікти, вони стосуються виключно Даниїла. Два з них, вони стосуються його друзів. І інші два, вони стосуються конфлікту з царями вавилонськими. І що ми можемо прослідкувати в цих конфліктах? Що Бог по-особливому благословляє тих людей, які вірні йому. І також Він карає тих, хто йому непокірний. Ми бачимо, що Бог зберігає своїх вірних людей в таких обставинах, яких в них не було взагалі шансу на те, щоб далі жити. Але Бог їх доводить до такої крайньої точки і показує свою милість, показує своє чудо. І так як я говорив, що ми сьогодні будемо розглядати тільки перший розділ, і ми його також можемо розділити умовно на три частини. Перша частина – це перший і другий вірш, я його зачитаю. Третього року царювання Єгоякима, царя Юдейського, підійшов до Єрусалима вавилонський цар Навуходоносор і взяв його в облогу. Господь віддав його в руки юдейського царя Єгоякима. Частину посуду Божого храму Навуходоносор відправив в Шинератський край Вавилонію, в дім свого Бога. Там він вніс посуд у скарбницю свого Бога. І що ми можемо побачити з цих двох віршів? Вони не займають багато місця, але ми бачимо, що тут дуже багато подій відбулося. Перше, що ми бачимо, що цар Навуходоносор обложив народ ізраїльський. І що ми бачимо? Що Бог віддав його в руку царя Навуходоносора. Ми бачимо, що Господь допустив, щоб цей цар міг перемогти народ ізраїльський. А чому?
І чи це було якась несподіванкою для народу ізраїльського? Чому вони пішли в полон? І якщо ми будемо читати уважно Старий Заповіт, дуже багато є місць, в яких Бог закликає народ ізраїльський, щоб вони не грішили, щоб вони служили Богу живому, щоб вони не поклонялися ідолам. І так як народ ізраїльський відступив від Бога, Бог допустив то, що вони пішли в цей полон. І ми бачимо, що серед цих, якщо ми будемо читати далі, ми побачимо, що серед цього народу був також Даниїл і його друзі. Якщо ми будемо читати всю повністю книгу, ми побачимо, що ці люди, вони були вірними Богу, вони служили Богові. Але чомусь Бог також допустив то, що вони пішли в цей полон. І з цього ми також можемо зробити певні висновки, що не завжди тоді, коли ми близькі з Богом, не завжди, коли ми служимо Йому, все в нас буде добре в нашому житті. Бог допускає певні обставини, які, здавалося б, не повинні бути в нашому житті. Але Бог не ізолює нас від того, що відбувається навколо нас. Але Він певним чином нас зберігає і веде. І друге таке, що ми можемо побачити, також згадується про посуд з дому Божого. Цар Навуходоносор його забрав, цей посуд, і сказано, що він заніс і склав його в цю сокровищницю свого Бога. Я думаю, що не дарма воно згадується в цьому, буквально в цих перших віршах, тому що якщо ми будемо читати далі, ми також можемо прочитати історію, яка відбулася з цим посудом. І це вже був другий цар, це був цар Валтасар, і він вирішив, що потрібно цей посуд взяти на свою, якби таку свято, гулянку. І він хотів його поглумитися над Богом Ізраїля, тому що вони рахували, що Бог Ізраїля є переможний, тому що Бог допустив, що народ ізраїльський, який служив, як би здавалося, Богові, він є переможний. Цей посуд з дому Божого, він також оказався в руках язичних. І вони хотіли цим принизити Бога і показати. І забігаючи наперед, ми знаємо, що чим закінчилось життя і як закінчилася історія царя Валтасара. В той же самий день, той самий сутки він був вбитий, і він втратив царство своє. Ми бачимо, що Бог є гідним похвали, і Він вимагає цієї похвали від нас, цієї шани і хвали. І Він ніколи не буде терпіти того, щоб хтось з людей над ним міг насміхатися.
Друга частина це цього першого розділу, це можна виділити це з 3 по 7 вірш. Ми також їх зачитаємо. Цар наказав Ашфеназові, начальнику своїх євнухів, відібрати з синів Ізраїлевих, з царського роду та знаті, юнаків без будь-якої вади, гарних за зовнішнім виглядом, обдарованих усією мудрістю, наділених здібністю осягати науки та розумно мислити, саме таких придатних для служби в царському палаці. Потрібно було навчити грамоти й халдейської мови. Цар також їм призначив щоденні харчі з царського столу і вино, яке пив сам. Він наказав 3 роки їх навчати, після чого вони мали стати перед царем. Серед них були з Юдиних нащадків Даниїл, Ананія, Мисаїл, Азарія. Начальник євнухів дав їм інші імена. Даниїла назвав Валтасаром, Ананію назвав Шадрахом, Мисаїла Мешахом, Азарію Аведнего. І далі то, що я говорив раніше, що ми бачимо, нам зустрічаються ці чотири юнаки, яких Бог також допустив до цього, до таких тяжких обставин. І то, що я говорив раніше, що хто може назвати оцих трьох юнаків? Хоча я вже два чи три рази зачитував. Ми всі знаємо, що це, да, Сідрах, Місах і Аведнего. Хто пам'ятає, які їхні єврейські імена? І бачимо, що це теж неспроста було. Ми бачимо, що тоді, коли начальник євнухів відібрав цих юнаків, він зразу замінив їхні імена. І це було зовсім неспроста. Тому що в той час імена в єврейському народі, вони давалися пов'язані з Богом Всевишнім. Також язичники, вони давали імена, пов'язані з їхніми богами. І якщо подивитися, що означають імена єврейські їхні, то і вавилонські, ми все зрозуміємо. Ім'я Даниїл значить «Бог мій суддя». Йому дали ім'я Валтасар, називається «Захисти царя». Ананія, це ім'я значить «милість Господня». А йому дали ім'я Шадрах. Воно значить «веління Аку», пов'язане з Богом місяця. Мисаїл, випроханий у Бога. Йому дали ім'я Мешах. Вони навіть дуже співзвучні, але воно походить від імені вавилонського бога. Азарія, воно значить «допоміг Яхве».
Йому дали ім'я Аведнего, це слуга Набу, також якогось вавилонського бога. І ми бачимо, що вавилоняни, вони дуже мудро зі свого боку поступали з цими людьми. Вони не ламали їх фізично чи морально, вони просто дали їм ім'я, свої імена, які нагадували їм постійно про їхніх богів. Вони також дали їм харчування з царського стола. Можна сказати, це ж дуже добре. Але в цьому також є і своя така якби загвоздка. Вони хотіли прив'язати їх морально і фізично до свого народу, щоб ці люди повністю забулися, хто вони є, чиїми вони нащадками є і кому вони служили. І Даниїл чітко розумів закон Божий, будучи отроком, там в районі 15 років, він сказав, що він не хоче осквернятися від цього їжі, яку дарував йому цар. І це також було неспроста, тому що ми знаємо, що євреї не їли м'ясо свинячого, чи там ще певну їжу. Але можна було б там сказати, дайте нам теляче м'ясо чи ще. Але в той час ця така багата їжа, вино, м'ясо, це було благословінням від їхніх язичських богів. І Даниїл чітко сказав, що я не хочу мати нічого спільного з тими ідолами, які, якби вони рахують, то що вони дарують їм цю їжу, таке їжа, питво, таке більш достойне, чим харчувалися інші люди. І Даниїл чітко поставив цю грань і сказав, що я не буду від цього, як сказано, не буду цим спокушатися. І бачимо, що коли Даниїл прийняв рішення своє, і Бог в свою чергу також пішов йому назустріч. І ми бачимо, що він здобув прихильність цього начальника євнухів. І він тоді, коли він його попросив, він не то, що йому просто відказав, він каже, я просто боюся, щоб не полетіла моя голова. Він каже, він пішов йому назустріч. І Бог також проявляє цю прихильність до Даниїла. І ми можемо також таке паралельне місце зачитати 1 Коринфянам 10 розділ, 13 вірш. Там також Біблія нас навчає, що коли ми проходимо спокуси, Бог завжди з нами.
Вам випало лише людське випробування, та вірний Бог не допустить, щоб ви випробовувались понад міру, але при випробовуванні дасть і вихід, щоб ви могли його витримати. Ми бачимо, що Бог завжди йде назустріч нам. Він завжди дарує нам вихід з цього випробування. Але від нас потрібне це тверде рішення. І третя частина цього розділу, це з 8 розділу з 8 вірша по 21. Даниїл вирішив не осквернятися стравами царського столу і вином, що пив, тому просив начальника євнухів, аби дозволив йому не осквернятися. Бог посприяв, щоб Даниїл отримав прихильність і співчуття з боку начальника євнухів. Проте начальник євнухів сказав Даниїлові: «Я боюся мого володаря царя, який сам призначив вам їжу і ваше пиття. Якщо ж він зауважить, що ваш вигляд став худішим, ніж у юнаків ваших однолітків, тоді ви поставите під загрозу мою голову перед царем». Тоді Даниїл попросив наглядача, якого начальник євнухів поставив над Даниїлом, Ананією, Мисаїлом та Азарією, запропонувавши: «Випробуй, будь ласка, твоїх рабів протягом 10 днів. Нехай нам дають лише овочі для їжі та воду для пиття. Після того порівняєш наш вигляд з виглядом юнаків, які їдять їжу з царського столу. Залежно від того, що побачиш, так і чинитимеш з твоїми рабами». Він погодився щодо цієї справи і випробував їх 10 днів. По закінченні 10 днів їхній вигляд виявився кращим, та їхнім тілом були здоровіші, ніж усі юнаки, які харчувались царськими стравами. Після цього наглядач забирав призначені для них страви і давав їм овочі. Цих чотирьох юнаків Бог наділяв знаннями, розумінням усякої писемності та мудрості, а Даниїл отримав ще й дар розуміння видінь та снів. Після закінчення терміну, визначеного царем, коли прийшов час з'явитися перед ним, начальник євнухів представив їх Навуходоносору. Цар розмовляв з ними, і виявилося, що поміж ними, поміж усіх юнаків, не знайшлося жодного, хто міг би зрівнятися з Даниїлом, Ананією, Мисаїлом та Азарією. Тому вони призначені на царську службу. Отже, в кожній справі, яка вимагала мудрості, розсудливості, що запитував у них цар, він доходив висновку, що вони у десятеро перевищують усіх заклиначів, ворожбитів, які лише були в його царстві. І Даниїл залишився там аж до першого року царя Кіра.
Я вже трошки затронув то, що Даниїл прийняв рішення, щоб не вживати цю їжу, яку дарував йому цар. Він не хотів обособлюватись нічим тим, що служило ідолам. Він не хотів осквернятися від того, що могло прогнівити його Бога. Він був вірним Богові. І ми бачимо, що тоді, коли, як я вже говорив, що коли він зробив цей вибір, то Бог пішов йому назустріч. Бог дарував йому прихильність цього начальника євнухів. І Бог також давав їм, здавалось би, на тих не таких добрих харчах, не на м'ясі, вони їли тільки то, що було вирощено на землі, і вони пили одну воду. І Бог дав їм більше здоров'я. І далі, то тільки що ми також зачитали, що Бог дарував їм, це 17-й вірш, Бог дарував їм більше знань, більше мудрості. Ми бачимо, що Бог їх благословив у всьому. Також ми бачимо, що Бог дарував Даниїлові цю мудрість толкувати сни і сновидіння. І також ми бачимо, що цар Вавилонський, він був також досить мудрим, і він сам якби особисто він перевіряв тих людей, які навчалися, кого можна було б взяти на службу в Вавилонській імперії. І ми бачимо, що він виявив, це 20-й вірш, він виявив, що ці всі юнаки, вони є у десятеро мудріші, перевищують мудрістю всіх його цих заклинателів, які були в його імперії. І ще одна така дуже цікава річ, це 21-й вірш, зазначається, що Даниїл залишався там до першого року царя Кіра. І якщо ми дослідимо, то це цар Кір, це був царем персидським, це тоді, коли народ ізраїльський повернувся з полону. Ми бачимо, що Господь наділив Даниїла роками життя, що він міг пережити всіх царів вавилонських. Будучи в полоні, він пережив одного царя, пережив другого царя, і Бог йому давав роки життя і зберігав в таких тяжких обставинах. І я би хотів би, щоб ми також могли зробити певні висновки. Ми бачимо, що Даниїл хотів бути вірним Богові, і Бог зберігав його і проводив через всі такі тяжкі обставини. Він перебував досить часто в таких смертельній небезпеці. І то, що я зачитував спочатку, я хочу також ще раз зачитати цей 5 розділ, 21 вірш, що Бог володарює над царями і над цим світом.
Аж поки він не усвідомив, що Всевишній Бог владарює над царством людським і ставить над ним того, кого захоче. Даниїл це чітко розумів, що то, що Бог допустив, це є на то воля Божа, і то, що він веде його через ці обставини. І він зробив цей висновок, щоб бути вірним завжди. При одному царі, який був більш лояльним до ньому, при другому царі, який вирішив поглумитися з Богом, він також був вірним йому. І в цей час, коли в цьому світі ця невірність така панує звідусіль, ми бачимо, ця пропагандується і на рівні сім'ї, на відносини дружні і не зовсім дружні. Також ми можемо і в церкві побачити якісь такі певні, що хтось буде нам неправильно з нами поступити. В друзях, друзі наші також можуть нас залишити, але ми повинні розуміти, що Бог завжди залишається вірним. І, будучи вірним, Він також чекає цієї вірності від нас, що ми проявимо до Нього. І ще раз хочу вас заохотити і запросити, щоб ви також прочитали цю всю книгу і пороздумували над нею, пороздумували про Божі діла, як Він володарює над цим світом, як Він проводить тих людей, які є вірними Йому, які прийняли рішення бути завжди Йому вірними при всяких обставинах. Вони не сказали, що «Боже, вибач, я мушу їсти цю їжу, тому що в мене немає іншого вибору. Боже, вибач, я, як то казали тоді, коли поклонялися цьому золотому істуканові, вони могли би просто нагнутися там, сказати, що ми там хочемо шнурки зав'язати. Та? Але ці люди, вони чітко показали свою позицію. І що цікаво, що перше випробування, яке зазнали ці друзі, воно було досить легким. Якщо ми будемо читати інші розділи, ми бачимо, що там на кону стояло їхнє життя. Але тоді, коли вони пройшли це легке випробування, вони оказалися вірними в ньому, тоді Бог їх провів далі через більш тяжкі обставини. І Він завжди показував, що Він завжди з ними. Він виявляв ці прихильність царя. Тоді, коли треба було, він стояв з ними, разом з ними в цій вогненій печі. Тоді, коли Даниїл був з львами, він закрив пащі цим левам. Він завжди був з ним. І Ісус Христос в Євангелії до Матвія, 25 розділ, 21 вірш, також нам говорить.
Через притчу такі слова, які відносяться саме до нас. І сказав йому пан: "Гаразд, рабе добрий і вірний, у малому ти був вірний, над великим тебе поставлю, увійди в радість свого пана". Амінь. Давайте помолимося.